Ми вже втретє зустрічаємось із найцікавішою особистістю українського шоу-бізнесу Андрієм Кузьменком. Цей артист вміє запалювати публіку і говорити на різні теми. Тому ця зустріч була не менш цікавою, ніж дві попередні. Гурту «Скрябін» виповнилось 25 років, тому Кузьма недовго сушив голову над тим, які пісні виконувати. Рішення прийняв швидко. Усі, які публіка впізнає з першого слова. І люди, звісно, реагували миттєво, зал переповнений. На стільцях сиділи лише під час ліричних пісень, а їх можна порахувати на пальцях. Решту часу стрибали під сценою, бо енергія фронтмена групи настільки запалює, що втриматись на місці нереально. Між виконанням Скрябін говорив без пафосу, бо інакше він не вміє спілкуватися з публікою.
Мамочки і таточки. Дорогесенькі, я всіма фібрами своєї ганебної душі буду пробувати розрулити кожне питання, яке буде у нас виникати і ставати так грубо. Ті пісні, на які ви прийшли, будуть. Дві.
Божевільні танці зігнали із соліста групи сім потів, та він і не думав відпочивати. Протягом 2 годин тримав публіку в тонусі. До речі, цього разу аудиторія на його концерті змінилась, це помітив і сам Кузьма. В залі сиділи як солідні люди, так і маленькі діти. Та не дивлячись на це, заспівав пісні, які мають певні цензурні обмеження.
Діточки, коли всі кричать за, ви от заворожите очі і дивіться, хто казав. Три, чотири. Опана! По-моєму, дівчата з хлопцями перепутали тексти. Мені так щось здається. Але нормально. Три, чотири. Опана! Наливай, кохана, хто в Чернігові гуляє, буде трошки п'яний. Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль.
Сьогодні доводилось, до речі, тобі фільтрувати трошки свою розмову, хоча діти були?
Ні. Ні. Ні, я, ну як, я ж ніколи не матюкався на концерті. І тому фільтрувати ні, просто може виключити якісь пісні, такі дуже гострі, з репертуару, то так. Ну, а коломийки теж, вибачайте, то фольклор український, так що теж хай терплять.
Треба сказати, що завжди безтурботний Андрій змінився, оскільки він зараз багато говорив про серйозне. На це є одна причина – війна.
Знаєш, я завжди себе рахував нормальним чуваком, а тут на більшість питань, які виникають, я не знаю відповіді в 46 років. То завал. Знаєш, я не дивлюся телек, спеціально не слухаю радіо, не слухаю новини ні ті, ні ті.
І здзвонююся тільки з пацанами, які на війні.
Окрім цієї теми, зачепили й багато інших, не менш важливих. Про що саме говорили незабаром у програмі «Культур Ревю». Слідкуйте за ефіром.